Добрий день, малята! Сьогодні пропоную зліпити стрікозу. На українській мові стрікоза називається бабка. Давайте разом подивимось, які частини є у бабки. У бабки є голова, тулуб, брюшко, черевце. Також є хвіст і крильця. Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4. Також у бабки є лапки. Ось яка вона красива. Ось яка гарна бабка прилетіла на квіточку. Дивіться, які в неї як яскраві крила, прозорі, блакитні. А ось яка гарна синя, гарна бабка, які в неї красиві крила, хвостик і довгі-довгі лапки. Подивіться на цю бабку, вона наче вся всипана цукром, така красива, така якась пухнаста. Ось ще одна бабка, теж красива, які в неї незвичайні крильця. А ми з вами, малята, ось таку бабку зліпимо. У неї будуть крильця, у неї будуть очі, голова, ротик і лапки. І ось такий гарний хвостик довгий. Ось яка гарна буде в нас бабка. Для роботи нам знадобиться жовтий шматочок пластиліну, коричневий шматочок для лапок і ось такі гарні крилатки, насіннячко від клена. Ми ще їх називаємо іноді носики. Ось такі гарні. Ну що ж, до роботи. Розділимо пластилінчик на три частини: голова, брюшко та хвостик. Голова, брюшко та хвостик. Тепер будемо скочувати. Голова. Скочуємо. Можна на досточці, на нашій дошці для пластилінчику. Можна у долоньках.
Так, ось голова. Ось так, кругленька. Тепер черевце. Ось так. Черевце. Її животик, да? Черевце. Так. Тепер хвостик. Хвостик в нас довгий буде. Тепер будемо всі частини з'єднувати. Голову приєднуємо до її черевця. Тепер хвостик приєднаємо. Ой, яка гарна, дивіться, малята. Ось яка гарнюня. Тепер будемо робити лапки. Поріжемо пластилінчик для лапок. Ось. Тепер будемо розкачувати. Одна лапка. Дві. Три. Ось, готові лапки наші. Тепер будемо приєднувати. Знизу приєднуємо і трошки ось так згинаємо. Ось так.
Ось скільки лапок. Багато лапок. Порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ось яка гарна. Тепер будемо приєднувати крильця. Крильця зверху. Одне, друге, третє. Встромлюємо прямо в пластилінчик. Ось так. Ось яка гарна вийшла стрикоза. Дивіться, малята. Є в неї і лапки, і голова, і крильця. Вона навіть може літати. Ой, а як же вона літає без очей? Треба зробити очі. То давайте зробимо очі. Щоб вона все бачила. І ротик зробимо. Діти, а ви знаєте, що бабка, вона хижак, вона харчується комахами. Вона їх ловить і їсть. Ось яка гарна. Дуже причудова вийшла. Полетіла за комашками. Дітки, якщо вам сподобалось моє заняття, то разом з батьками зліпіть свою бабку і висилайте мені фото або відео. Мені буде дуже цікаво подивитися на ваші роботи. Висилайте в Classroom. До нових зустрічей! Бувайте!